Вічна дилема. Слухати розум чи слухати серце? Ну, тобто логіка чи почуття? Ну, здається, треба слухати і те, і те. Ну, для чогось Бог нам це дав. Але як слухати те і те, якщо інколи логіка говорить абсолютно протилежні речі від того, що говорять почуття? Я скажу слухати тіло. Тіло, воно ніколи не бреше. Саме в тілі ми відчуваємо чакри. Ми їх можемо відчути, ми їх можемо запустити, розкрутити і відчути, як вони горять. Що значить слухати тіло? Ви завжди відчуваєте, хочете ви чи не хочете. От завжди. І достатньо хотіти або не хотіти тілом, щоб робити або не робити якісь речі. Я зараз не кажу про похоть, я не говорю про якісь такі низькочастотні, ну, такі занадто примітивні речі. Але, ну, давайте так спочатку. Тіло точно знає, голодні ви чи не голодні, хочете ви спати чи ви не хочете спати. Ну, ви вагітна, не можете бути трішки. Ви або вагітна, або не вагітна. Коли ви вибираєте парфуми, вам або пахне, або не пахне. Можна себе вмовити, я не голодний. Ні, ну ви підключаєте силу волі. Ну, типу, я голодний, але я потерплю. Можна перебороти сон. Ну так, можна перебороти сон, але від того ви не перехочете спати. Це про компроміси. От коли я не хочу, але я роблю, всередині щось так кричить, не роби цього, немає потоку. Я не хочу, але підключається розум, логіка, воля, і ви це робите. Я говорю зараз про якісь такі важливі екзистенційні речі, ну не мілкі. Це коли потрібно реально зробити вибір в сторону якоїсь роботи, в сторону дружби, в сторону стосунків, в сторону переїзду чи не переїзду. Тіло має кликати. Якщо воно не кликає, не кличе, якщо некомфортно, якщо все всередині протестує, припиніть себе гвалтувати логікою і розумом.